Всім вітання, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Joystick_FPV. І сьогодні мова піде про ось такий дрончик, а точніше про камеру, яка встановлена на нього. Цей дрончик я отримав від глядача YouTube каналу свого. Людина зв'язалася зі мною для того, щоб цей дрончик протестувати, сказати свої відгуки. І, відповідно, саме основне — це камера, про яку піде річ у цьому відео. До вашої уваги це є Caddx Infra, тобто камера, яка здатна знімати при нульовому освітленні. Далі відео її порівняємо, напевно, з самою такою основною, яка на ринку є. Night Eagle від Runcam. Думаю, буде цікаво, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і поїхали. Зараз швиденько оглянемо цей дрончик, далі його облітаємо, подивимося, чи потрібно щось налаштовувати, якщо все окей. Тоді пакуємо і відправляємо, звісно, хлопцям ЗСУ. Така була умова з глядачем. І, відповідно, всі дрончики, які збираю, збираю безкоштовно. Це все заради нашої перемоги. Тому поїхали далі. Що ще було з дрончиком, звісно, людина постаралася і прислала комплекти пропелерів від HQ Prop, це класичні. Антенка це у нас Rush Cherry друга. І, відповідно, акумулятор. Не знаю, не попадався. Ось такий виробник на 12 тисяч мАч, 6S3P. Виробників зараз багато, тому пильнувати за ними немає змісту. Зібраний він в нас на польотнику і регуляторі з PDB. Це або 55, або 60 ампер. Тут не видно, по радіатору зрозуміло, що ампераж більший. З таким радіатором цілком достатньо, щоб великі мотори в нас від Ready to Sky 3115 не перегрівали сам регулятор оберту, тобто там достатньо амперажу. І відповідно Blitz від iFly, також система скиду в нас ось така, не знаю, по ній нічого доброго не знаю, не можу сказати, чи все окей, чи добре. Єдине, що мені не подобається, це отака у нас захват, ось такий алюмінієвий, і він вішається, я так розумію, на оцей рычажок від сервопривода. При навантаженні не знаю, не тестував. Мені здається, можливо, буде підклинювати, коли тут буде достатнє навантаження. Але ми це протестуємо, візьмемо нехай 2,5 або 3 кг, причепимо і подивимося.
Далі можете спитати, а що тоді ось це виглядає як цифрова відеокамера? А ні, це фактично аналогова відеокамера з аналоговим входом. Підключається вона до польотного контролю як звичайна аналогова камера. Це ось такий блочок керування від неї. Тобто ось цей комплект ми під'єднуємо до польотного, а з польотного вже передається на аналоговий відеозв'язок. Ось такі дива. Що ще з такого? Також якийсь відгук свій по збірці. Ну, в принципі, все зібрано, все тримається кубки. Єдине, ну, можливо, моя така порада, всі кабелі, ось ці такі, що ну, довгі, їх бажано укладати, тому що при користуванні можливо десь піддіти стропою і, можливо, просто відірвати від контакту. Так само старайтеся ось ці довгі кабелі. Тут людина поставила ось таку проставочку, яка не дасть робити вібрації по вашому польотнику і запобігає від якогось попадання якого бруду, дощу. Отакі можна захисти давати. Але знову ж таки, кабель я би все ж таки чуть-чуть з запасом, але вкорочував, укладав це все гарно. Також якісь такі елементи, от пігтейл, який висить, напевне, теж не варто всі елементи, які можна десь випадково обірвати, краще старатися їх максимально ховати і десь притягувати стяжечкою, щоб вони були гарно укладені. Це моя така порада. Далі в нас ще спереду до камери є сервопривід. Я використовую класичні, коли в нас серво кріпиться на саму камеру і обертається разом з камерою. Думав на рахунок шестерней, думав, можливо, вони позбавлять від тої мікровібрації, тому що саме серво теж має вібрації, але я бачу, що все ж таки, можливо, креслення не дуже цілком доопрацьовані, є трошечки люфт на самому серво, на самих шестерні. І при пілотуванні треба уникати от по максимуму тих всіх вібрацій, тому що воно дасть мінімальне желе у ваших окулярах. Ось так, в принципі, з основного все. Думаю, Я зараз, напевно, відкручу це все, поукладаю кабельки так, щоб вони якось не терчали. Можливо, ще накреслю маунт для ELRS, щоб вона кріпилася на стійку ось тут збоку. Трохи пофіксую якісь певні моменти. І наступне, думаю, ми почнемо вже тестування однієї камери, ну, відповідно, в порівнянні з ось такою камерою. І так, вирішив трошечки модернізувати дрончик. У мене попередньо були ось такі маунти, які я накреслив на Mark 4. Адаптував їх під Diversity. Також маунт, такий вже класичний, який в мене є, теж збільшив, тому що тут є LRS, вона така плата трошечки більша. Відповідно, вона кріпиться в мене на стієчку. Сам VTX змістився, тому що я кріплю посадочне місце тут 20 на 20. Відповідно, один ми кріпимо 20 на 20, зміщаємо, а другий в 30 на 30 тільки через проставочку, тому що там під М3 різьба. Він виходить у нас трошечки зміщений. Звісно, це все ізолюю на спінений скотч, а точніше такий прорезинений. Далі уклав трішки кабеля, так, щоб не було можливості їх випадково відірвати від пайки. Вони ось так зараз прокладають збоку, зверху все ми накриваємо, звісно, ось цією такою прозорим захистом, щоб туди ні волога не попадала і знову ж таки не зачіпати стреп, коли протягуєте стреп. Ну і саме цікаве, це все ж таки Walksnail Infra. Ось ця коробочка, яка йде до камери, наскільки бачу, вона підключається як аналоговий, так і ось тут є вихід під шлейф цифровий, так і пише Digital. Напевно, Walksnail зробив можливість підключати щодо аналога, як звичайну камеру, або рахуємо це як камеру, тобто купляється ще один такий шлейф і підключається вже до системи від Walksnail. Це все, нагадую, ось ця коробочка і камера, це працює як одна камера. Тому ось таке. Зараз я це все збираю і вже нарешті поїдемо, облітаємо цей дрончик і передамо хлопцям. І так, приїхали на тестування. Забув перевірити напрямок моторів. Дроном крутануло, але ніжки зразу повідлітали, вони пустотілі, прийдеться передрукувати. Так, пробуємо зараз скинути 3 кілограма.
І так, дрончик я пофіксив, додав, накреслив ось такі ніжки. Правда, вони вийшли трошки закороткі, я не врахував, що тут буде скид. Поміняю. Скид в нас працює. Так, і зараз хочу затестити камеру при освітленні і буду вимикати світло. Подивимося, як реагує сама камера. І так, зараз в приміщенні ввімкнене світло, вимикаю. Як бачите, камера прекрасно знімає. DVR, на жаль, не вийде з польоту десь відзняти. Але, як на мене, дуже, дуже крутий результат, не дивлячись на те, що все ж таки має мінімальну затримку, тобто мінімальну. Відчувається, тобто різкі рухи важко на ньому буде робити, трюки, але так літати, типу, досить, досить комфортно. Серво у нас працює. На жаль, з Night Eagle не зможу порівняти, тому що немає можливості, треба швиденько віддавати це хлопцям. Думаю, на тому все. Відео, надіюсь, було вам цікаве. Знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних відео. Па-па!